В Головному управлінні статистики у Львівській області оприлюднили рейтинг. У ньому Львівщина четверта в Україні за площею офіційно зданого мешканцям нового житла. У порівнянні з таким періодом 2021 року у Львівській області кількість такого зданого мешканцям житла зменшилась на понад 50%. Висотні крани та бетономішалки на будмайданчиках, де зводять нове житло в області, зупиняли у перші місяці після повномасштабного вторгнення, каже Ярослав Возняк, представник компанії із будівництва у Львові.
Зупинка фондового ринку свій час, зупинка державних реєстрів, тобто вона зупинила деякі процеси. Так, це потім відновилось, але з набагато меншими об'ємами. Тому, об'єктивно, у нас в країні війна, тому люди, вони не спішать і не стоять в чергу тратити кошти. Але при цьому всьому попит доволі жвавий, він є, і результати, показники, доволі на гарному рівні.
За словами Ярослава Возняка, вплинула на ринок нерухомості у Львові і кількість людей, які переїхали сюди через війну.
Ми відчули шалений інтерес до львівського ринку нерухомості. Чи він був об'єктивний з точки зору, що цей інтерес переросте в продаж? Отут, напевне, всі зрозуміли, що ні. Тому що інтерес був, продажів переселенцям їх було не настільки багато, як, напевно, всі очікували. Безумовно, вони були.
Змінилася за рік ситуація і на ринку вторинного житла. Це ті квартири, які уже мали попередніх власників, розповідає рієлторка Ірина Яремко. Каже, основне, що змінилось, це ціна.
Кожен об'єкт має, в першу чергу, це локацію. Локацію, за якою всі інші параметри потім вичисляються, в тому числі і ціна. Тому так узагальнювати не можна, але про конкретні випадки, з якими я от працюю. Так? Новобудови, на жаль, подорожчали первинний ринок на стадії будівництва навіть. Ми можемо бачити вже ціну 1300-1500 доларів за метр квадратний, а будівництво тільки ще триває. А вторинний ринок вже сьогодні можна купити до 1000 доларів за метр квадратний, збудований, звісно, давним-давно збудований, але квартира потребує, ну, вкладень додаткових.
Статистику щодо нового житла порахували за останні кілька років і у Львівській мерії.
Минулий рік то в метрах квадратних здано в експлуатацію, мені спеціально порахували, це є 320 тисяч метрів квадратних житла. Якщо порівняти з 2021 роком, то це було десь на 100 тисяч більше, 430. В кращі часи, так, коли не було ні війни і не було ковіду, який, до речі, теж дуже суттєво вплинув, то могло будуватися і до мільйону метрів квадратних житла у Львові.
За словами Любомира Зубача, Львів був першим містом в Україні, де після початку повномасштабного вторгнення змінили стандарти для нового житла і рекомендували при спорудженні будинків передбачати там укриття. Ірина Мочульська, Олег Греб, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.